Так, ну що ми по факту маємо? Це цей прохід, що хлопці робили. Почали думати, звісно, відносно того, що направо-наліво. Якщо піти направо-наліво, тут дуже так морозно в цій канавці. То якщо так, то треба буде дві пічки, і це не зовсім файно. Тому ми вирішили, що маємо працювати в цьому напрямку і тут робити повноцінний бліндаж. Оце заглибились, настільки вже увійшли. Ось тут треба вже буде, як починається ця брила, формувати ліжак. Понижче ото десь отак от як зробили ось тут, щоб на такому рівні був, щоб можна було другий ярус потім змонтувати, щоб хлопці мали можливість на другому поверху теж знаходитись. І піде сюди вглиб один ліжак і другий. Коротше, повторюємо повністю конфігурацію того бліндажу, тільки у нас вхід буде з цього боку. Ну, це за зміну отаке змогли вже напрацювати. До речі, ну, так, щоб було зрозуміло, ця дошка це метр довжиною. Вибрали вже отак. Хріново оці, блядь, обов'язково треба працювати в каски, бо згори оці брили, вони опадають, буває. Пару разів трішки не привалило, блін. Тому треба обережно, щоб не травмуватися. Якось так. Ну а туди потім, як буде час, то можна по бажанню робити прохід, як до генераторної, щоб додатковий вихід був. Але ну, це дуже спірне питання, бо не так воно, щоб файно йде, а відстань до генераторної тут метри 3-4 по прямій. Я не певний, що буде багато бажання його копати.